Всім привіт! Я дуже рада бачити вас у своєму новому відео, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що замовити на IHERB з догляду за собою. Якщо ця тема вам цікава, то продовжуйте дивитись і поїхали! Я не те, щоб прям дуже багато замовляла на IHERB, але я люблю, знаєте, експериментувати, замовляти щось цікаве, щось нове для мене. І е, у мене зараз будуть прям дуже різні штуки, які можуть вам сподобатись, на які ви, можливо, навіть не дивились і не знали, що на IHERB можна це купити, але це однозначно найкращі б'юті-штучки, які я замовляла на IHERB. І перше, це ось такий величезний лосьйон від бренду Eucerin. Його мені порадила купити моя лікарка-дерматолог. І чесно вам скажу, що це найкращий лосьйон для тіла за все моє <laughs> просто життя. Так, його можна купити і у нас, але на IHERB він сам по собі дешевше. І е, якщо ви зловите знижку, яка у них буває часто, мінус двадцять відсотків там на догляд чи на все, то він вийде вам ще дешевше. Це лосьйон, який прибрав у мене оцю е, шелушащуюся шкіру, яка була зі мною просто всі мої роки, все моє життя. І я, мабуть, перепробувала всі, е, <laughs> які тільки можна, доглядові засоби, там і батери, і креми, лосьйони різні, і мені не допомагало це все на сто відсотків. Так? У мене на ногах прям дуже е, суха шкіра, яка прям шелушиться, знаєте, прям відпадають корки від неї, так, як би це зараз не звучало, але якщо раптом у вас така ж проблема, знаєте, це просто ваш порятунок, бо тут у складі є сечовина, яка насправді зміцнює бар'єр шкіри і допомагає їй відновлюватись, менше пошкоджуватись. І оце все літо я використовувала цей лосьйон, і я забула про цю проблему просто назавжди, мені здається. Головне, дійсно, це регулярність кожного вечора. Він, до речі, нічний, тобто ви на ніч наносите собі його на шкіру, на тіло, на ноги, куди вам е, треба, куди ви хочете. І зранку, навіть після душу, ваша шкіра залишається зволоженою, е, така вся е, напітана, я не знаю, як це сказати українською мовою, можете мене поправити в коментарях, обов'язково, я буду тільки рада. Ось. Тому, якщо раптом у вас е, була така проблема, е, ви стикались з цим колись, бо якщо ви просто шукаєте класний засіб для вашої шкіри, який ще й зміцнює бар'єр вашої шкіри, я дуже-дуже раджу вам спробувати саме цей лосьйон, саме цього бренду, бо насправді це просто, знаєте, меч стався, це просто любов. Наступне із неочевидного, що, мабуть, ви навіть і не шукали би на IHERB, але це дійсно дуже крута знахідка. Я, мабуть, що десь років два тому ще це знайшла. І, чесно кажучи, це вже не перший мій такий стік. Що це таке? Розповідаю. Це стік для ваших п'яточок, який робить з ними просто щось неймовірне. Він дуже круто їх зволожує, це також використовується на ніч. Це бренд Palmers. Я думаю, що ви чули про цей бренд, але, можливо, не чули саме про цей засіб. Воно ось в такому стіку, ви його видавлюєте, пахне просто неймовірно, він пахне какао. Це так смачно <laughs> просто. Пахне в сенсі. І він дійсно дуже круто працює, це такий невеликий стік. Я купила його всім, кому тільки можна, і мамі, і сестрі, і подружкам, бо це дійсно знахідка на IHERB, особливо влітку, коли хочеться ходити в відкритому взутті. Не те, щоб я це робила, бо я більше надаю перевагу закритому взуттю, але все одно хочеться, щоб ніжки були доглянуті, зволожені, і саме ось цей засіб допомагає у цьому на сто відсотків, тому обов'язково зверніть на нього свою увагу. Так, він коштує недешево, але його вистачає просто на рік, мені здається, просто на все життя. Бо його не дуже багато потрібно, він такий дуже жирненький і прям клас. Дуже подобається, мені дуже раджу вам спробувати придивитись, і я обіцяю, що вам він дуже сподобається. Наступне, що я дуже люблю замовляти на IHERB, і прям завжди можу багато часу на це витратити, на пошуки, що саме, який саме тонік мені вибрати. І тут у мене для вас є саме три тоніки, точніше, аж три тоніки. Перший – це тонік від бренду PIXI, це Glow Tonic, він з кислотами і він дуже круто відновлює вашу шкіру, робить її м'якенькою, гладенькою, але обов'язково дайте йому час, тиждень-два, раніше він вам не покаже результат, але потім ви будете просто щасливі, що ви познайомились саме з цим тоніком, бо він дійсно дуже крутий. І також майте на увазі, що так, його можна купити і у нас, але на IHERB буде значно дешевше. На нього майже ніколи немає знижки, але він сам по собі дешевше, ніж купувати у нас. От, тому ось такий тонік PIXI, дуже вам раджу. Розповідала про нього, мені здається, просто у кожному своєму відео, але він дійсно того вартує, і я його дуже-дуже-дуже сильно люблю. Далі ось такий тонік від бренду Radiant Seoul. Він зволожуючий, так мені здається, але я відчуваю цей ефект зволоження у себе на шкірі. Він такий, знаєте, повсякденний, базовий, на кожний день, прям дуже класний. Мені прям дуже, так би мовити, він прям запав у душу. Ще його великий плюс, що у нього Дуже приємний, такий ненав'язливий запах. Я вже вдруге замовляю собі отаку малютку з категорії пробних товарів. Замовляла саме малютку, а не великий, бо мені потрібно було взяти щось з собою у подорож. І це прям дуже крутий формат. Перше, що можна взяти з собою у подорож, друге, що можна спробувати, зрозуміти, подобається вам чи ні. Ну і третє, звичайно, щоб потім замовити великий розмір, якщо вам сподобалось. У мене це саме так і трапилось. Я думаю, що я замовлю собі великий розмір, але ви зверніть свою увагу, ви також можете замовити його в пробних товарах і спробувати, сподобається вам він чи ні. І просто знахідка цього місяця, бо я користуюсь насправді цим тоніком лише місяць, але я вже закохалась просто без меж. Отже, це тонік від бренду Andalou Naturals з вітаміном С. Я шукала собі саме щось з вітаміном С, і мій вибір пав саме на цей бренд, бо я чула про нього дуже багато всього хорошого, багато класних відгуків, не саме про цей тонік, а взагалі про сам бренд, про різні інші засоби, які просто роблять якесь чудо з обличчям. Але так як я шукала саме тонік з вітаміном С, вибрала його і, чесно вам скажу, просто супер, реально. Я використовую його кожного вечора. У нього дуже класний такий розпилювач. Ось так. Пахне він, ну, не знаю, як вітамін С. Дуже ненав'язливий запах, він швидко вивітрюється, але найголовніше, він вирівняв тон моєї шкіри за десь два-три тижні. <laughs> Але це правда. І вона стала настільки гарна, настільки сяюча, стала настільки здорово виглядати, що я прям вау! І ще дуже круто, що у нього великий об'єм, насправді тут сто сімдесят вісім мілілітрів, дуже дивний розмір, чого не сто вісімдесят, двісті, ну коротше, дуже класний, як ви бачите, за десь три тижні я не дуже багато його використала, а я нагадаю, кожного вечора я наношу його на своє обличчя. Просто так пшикайте собі а, ручками, а, все це вбиваєте, можна так сказати, даєте йому висохнути і вже наносите далі свій а, догляд за обличчям. І клас, дуже раджу вам спробувати. Причому ціна у нього теж була така досить демократична, як для таких засобів. Тобто я завжди намагаюсь обирати ціна-якість, так, я не візьму щось за тисячу гривень собі такого. <laughs> От, я не пам'ятаю точно, скільки він коштував, але я всі посилання обов'язково залишу вам знизу, тому придивіться до цього бренду і до саме цього тоніку, бо я собі вже придивляюсь до якогось новенького. Далі, якщо ви слідкуєте за мною давно, ви, мабуть, вже що сто разів чули від мене про цю нічну маску. Це бренд iUNIK, Propolis Vitamin Sleeping Mask.
Дуже її люблю. Класний ефект зволоження, живлення, заспокоєння моєї шкіри. Пару разів на тиждень, чи якщо я знаю, що мені там наступного дня потрібно кудись там піти, чи гарно виглядати, чи відео вам знімати, я знаю, що я буду використовувати цю маску. Вона прибирає почервоніння якісь, роздратування. Коротше, дуже крута маска. І також мені прям дуже подобається її використовувати, тому що у неї така текстура, наче шовкова. Прям, знаєте, от є такі засоби, які ти прям наносиш, і тобі от просто саме оце відчуття, як ти це робиш, як воно відчувається, тобі прям дуже подобається, і тільки це дає їй просто п'ятдесят відсотків того, що вона крута. От, це саме про цю маску, інші п'ятдесят відсотків, звичайно, дуже е, класні її властивості, і також вона не дуже дорога, я теж не пам'ятаю, але, мабуть, що гривень триста, і обов'язково чекайте знижки. Знайте, я завжди все замовляю зі знижками. Якщо у IHERB немає зараз знижок, я залишу вам свій код, і на перше ваше замовлення там чи то десять, чи то п'ятнадцять відсотків знижки, що теж дуже класно. От, е, пробуйте, дійсно дуже класно, якщо ви шукаєте собі якусь недорогу нічну маску, це саме те, що може вам підійти. Наступне, що ви можете замовити на IHERB, це ось такий дуже гарнюнький крем під очі. Е, насправді, перший час я не могла його зрозуміти, не можу сказати, що він мені одразу дуже сподобався, але я користуюсь ним вже достатньо довго. По-перше, його на дуже довго вистачає. От прям чогось він мене... Тут ще досить багато, а це вже, мабуть, що третій місяць я користуюсь. І е, можу сказати, що він хороший. Не найкращий крем у моєму житті, в плані того, що я не знаю, як має виглядати найкращий крем <laughs> у моєму житті під очі, бо я, мабуть, що такий ще не знайшла, але він дуже круто зволожує, особливо зараз, коли там не треба прям супер живлення. Класно зволожує шкіру під очима, класно на нього потім наноситься макіяж, прям сподобався. У нього немає там якогось запаху, який буде вас дратувати. Він досить легенький, але при цьому він класно дійсно зволожує, що мені дуже сподобалось. Це бренд Pacifica, Vegan Collagen називається. Тобто колаген він ще повинен якось розгладжувати. Може, таке було, я насправді не дуже помітила, але користуватись мені ним дуже приємно. Якщо ви шукаєте щось спробувати саме під очі, то можу вам радити. Цей бренд мені дуже подобається і прям сподобався цей кремчик, і дійсно ціна у нього теж була якась супер адекватна.
Наступне, що я би радила вам замовити на IHERB, це ось такі патчі для ваших висипань. Насправді, я дуже скептично до них відносилась і дуже часто просто пролистувала їх, бо всі купують, а я, типу, навіщо мені, я не буду. Але якось я подумала, що про всяк випадок було б дуже класно мати таке удома. І якраз вони мені приїхали, коли у мене якраз там почались якісь десь висипання, і я вам скажу так, вони дійсно працюють. Це бренд CosRx, називається Acne Pimple Master Patch. Якось так. Тут є двадцять чотири цих маленьких пластирі, патчі, не знаю, називайте як хочете. Вони дійсно різних розмірів, є прям супермаленькі, є побільше. І коли ти наносиш їх на ніч, по-перше, навіть якщо не на ніч, їх не видно на шкірі. Це прям супер круто. Тобто вони навіть наче маскують, да, ваше висипання. А по-друге, от за ніч вони дійсно наче витягують все. Я не можу сказати, що прям на сто відсотків одразу все там зажило і пройшло, але вони роблять так, що ваш прищ скоріше виходить, і таким чином вам не, ну, не треба його давити, або якщо у вас є така проблема, ви хочете все давити, він вирішить цей момент, так, якщо ви його заклеїте. Він просто допомагає йому швидше пройти, що для мене насправді дійсно дуже круто, бо я не люблю давити свої прищі. Я люблю, щоб хтось в цьому е, допоміг, типу цих патчів, або просто це жити, чекати, поки він сам зійде. Тому для мене це просто знахідка насправді. І вам дуже раджу, вони коштують не те, щоб дуже багато, щось три долари, мабуть, що. Але тут двадцять чотири штуки, що я думаю, що вам надовго цього вистачить. Тому так, придивіться, я спробувала і можу вам радити. Наступне, що ви можете замовити на IHERB, це два продукти від бренду Pyunkang Yul. Мені подобається цей бренд, дійсно подобається. Перше, це крем, він живильний, відновлюючий крем для обличчя. Мені він прям дуже сподобався, особливо зараз почнеться осінь, зима, і він супер жирненький, він дуже класно саме живить вашу шкіру, не просто поверхнево її зволожує. І я думаю, що от осінь, зима, прям це просто must have, особливо для тих, у кого суха шкіра обличчя, то це прям те, що лікар прописав, як то кажуть, знаєте. Єдиний мінус є у цього крему, що коли відкриваєш кришечку, ось тут з кришечки наче якісь такі Пиль оця чорненька залишається, але не те, щоб це мені дуже заважало ним користуватись. Крем дуже класний, повторюсь, класно зволожує, класно живить, класно доглядає за вашою шкірою, і він дуже гарненький, що теж, я вважаю, супер важливо. Ось, сподобався, теж можу радити, якщо ви шукали собі якийсь класний живильний крем а, зараз на холодні часи. Також від цього бренду я спробувала собі ес пі еф зараз на літо. Мені сподобався, класно захищає. Тут, мені здається, я не хочу вам брехати, але фільтри у нього і ті, і ті. Я залишу вам посилання, ви можете почитати, які фільтри вам треба і чи є вони тут. Мені сподобався, я обирала так, щоб він був прям класний і по відгукам, і він не вибілює вашу шкіру, можливо, на початку трошки, але а, ви ж знаєте, так, ес пі еф треба наносити десь за двадцять хвилин до того, як ви виходите на вулицю. І, звичайно, що за ці двадцять хвилин він повністю у вас там впітався, і е, в цілому ніякого цього вибілення у вас там немає. Він жирненький, але давайте по-чесному, всі ес пі еф такі трошки жирненькі, жирнять шкіру. Так, він може трошки блистіти, але мене це зовсім ніяк не турбує, тому мені сподобався. Якщо ви шукали ес пі еф, досить таки бюджетний, то теж можу радити. Класний він дуже. Як ви знаєте, ес пі еф ми користуємось не тільки влітку. Осінь, зима, сонце також світить, також випромінює ці свої лучі, які шкодять нашій шкірі. Тому ес пі еф потрібен нам завжди. У нього ще дуже класний формат сімдесят п'ять мілілітрів. Він ось так він виглядає. Ну, тобто він досить жирненький, але він досить швидко поглинається вашою шкірою. Ось. Запах у нього супер нейтральний, нічим не пахне. Ну, можливо, це так ес пі еф пахне, не знаю. Ось, бачите, насправді нічого не вибілюється, все класно, шкіра дуже гладенька після нього. Супер. Мені сподобався. Я знаю, що зараз на хайпі інший ес пі еф, я обирала між тим і цим, і вирішила обрати щось таке, що я можу сама спробувати, а не тому, що щось дуже на слуху. Хоча той кажуть, що теж дуже класний. Ну, можливо, якось іншим разом спробую той, що на хайпі, навіть не пам'ятаю, як він називається. І останнє, так би мовити, бонус плюс, що можна замовити на IHERB, це ось такі зігріваючі патчі від менструальних болів. Я знаю, що, мабуть, такого ви точно не очікували тут побачити і не очікували, що таке може бути на IHERB. Я теж не очікувала, я навіть не знаю, як це я там знайшла. Але я знаю, що це дійсно дуже крута штука, бо колись давно щось таке робили Таміпул. От такі прям пластирі, патчі, які ти клеїш собі там на білизну чи на живіт вже, я не пам'ятаю.
Вони зігрівають і знімають ці спазми, ці болі під час вашого циклу, що дійсно просто спасає, дозволяє не пити ці мільйони таблеток і прям життя, знаєте, до після. Але тоді таміпул якось дуже швидко це все прибралось, і вони пропали. От, і тут я знаходжу такі штуки на IHERB. Я вирішила вам розказати, бо мені здається, що комусь це точно може бути супер корисно. Зараз покажу. Вони ось так виглядають, тобто кожна в окремому пакетику, їх там три штучки всього у пачці. І чесно вам скажу, що я сама ще не пробувала, але відгуки дійсно дуже круті. І я думаю, що якщо вам це треба, ви можете також подивитись, почитати, вирішити, треба вам чи ні. Але я думаю, що якщо ви стикались з проблемою болей під час циклу, я думаю, що е- вам було б цікаво дізнатися, що ще є ось такий варіант. Головне не сказала, це бренд Rael. Мабуть, так. Не знаю, як правильно читається. Ось, пишуть, що до восьми годин працює воно. Прикольно. Ну ось і все. Ось такий був мій топ, що замовити на IHERB з догляду за собою. Пишіть обов'язково, якщо це було для вас корисно. Я бажаю вам тихого і мирного неба над головою, а ми побачимось з вами дуже скоро у новому відео. Пока!